Вітаю вас, мої любі! Погляньте, яка пора року зображена на малюнку? Так, на малюнку зображена зима. А що лежить навколо? Навколо лежить сніг. А який сніг? Сніг білий, холодний, пухнастий. А що ще ви бачите на малюнку? Ще на малюнку зображені діти. А що роблять діти? Які розваги у дітей взимку? Взимку дітки люблять кататись на санчатах та на лижах. Послухайте вірш Грицька Бойка, який називається «На санчатах». Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз, мимо сосен і беріз, на галяві зупинивсь. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санчата мчать, а на гору не хотять. Розгляньте, дітки, які санчата, яку будову вони мають. Чи мають санчата колеса? Чи потрібні їм колеса? Чому? А як санчата їдуть по снігу? Прослухайте вірш ще раз. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз, мимо сосен і беріз, на галяві зупинивсь. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санчата мчать, а на гору не хотять. Я лечу, лечу, накатаюсь, все униз, униз, мимо сосен і, мимо сосен і на галяві. Я веду, веду саночки, бо з гори санчата, а на гору. Молодці, дітки. Розглянемо цю картинку. Погляньте, малята, тут теж дітки розважаються зимовою розвагою. А якою саме? Вірно, дітки катаються на лижах. Послухайте вірш Грицька Бойка, який називається «На лижах».
З татусем удвох ми в лісі на лижах понеслися. Ой ти, зимонька, зима, нас обох мороз пройма. А як з гірки ми спустились, в мене лижа проломилась. Ой ти, зимонько, зима, хоч упав я, та дарма. По слідах недавніх свіжих ми на трьох спускались лижах. Ой ти, зимонько, зима, веселіш тебе нема. Пропоную вам знов пограти в гру «Доскажи віршик». Будьте уважні. Ой ти, зимонько, нас обох мороз, а як з гірки ми, в мене лижа. Ой ти, зимонько, хоч упав я, та по слідах недавніх ми на трьох спускались. Ой ти, зимонько, веселіш тебе. Молодці, малята, які ж ви в мене уважні. Пропоную вам розглянути ілюстрацію і пограти в гру «Додай слово». Будьте уважні, дітки. На дворі пора року, вірно, зима. Дітки грають, вірно, у сніжки. Дітки вдягнені тепло, по-зимовому. Малюки катаються на санчатах. Взимку гуляти дуже весело. Молодці, дітки! Про які зимові забави ми сьогодні розмовляли? Чому ці забави називаються зимовими? Ми з вами і пограли, і попрацювали. Тож, до нових зустрічей, до побачення!